Усім привіт! Мене звати Марія. Сьогодні приготуємо зелений салат. Назва зелений салат не тому, що він із зелені, а тому, що він зеленого кольору. Для салату нам потрібно зелена цибуля, огірки, капуста. Капусту краще брати молоду. Для заправки нам потрібно перець, сіль, сир, оливкова олія, горіхи, часничок, зелень та лимон. Сир потрібно брати пармезан або інших будь-яких твердих сортів. Дрібно нарізаємо цибульку. Огірок нарізаємо кубиками. Капусту нарізаємо невеличкими кубиками. Основа салату готова, тепер готуємо заправку. Всі продукти для заправки додаємо в чашу блендера. Зелень, часник, горішки. Вичавлюємо сок лимона, сир, оливкова олія, перець і сіль. Перемелюємо до однорідної маси. Заправка готова. Виливаємо заправку в салат. Перемішуємо. Це смачно, корисно і дуже гарно. Не бійтесь експериментувати зі смаками. Додавайте різні горішки, різний сир та різну зелень. Кожен раз буде новий смак. Смакуйте зі своїми близькими. Всім смачного, па-па!